Всім-всім привіт! Я знову з свого віконечка. Я вам буду сьогодні показувати свій блог. Давно мене не було. Ой, не було, дівчатка, тому що нема що показати. В'яжу багато, в'яжу на З С У, в'яжу на чарівниці добра. В основному воно одне те й саме. Дивіться, вам буде, ну, не цікаво. А показати щось таке гарненького у мене нема. Але в мене є отакі мої квіточки. Краса, краса. Я вже вдома, у нас зараз п'ять годин вечора, прийшла додому, сонечко сіда. І у нас нуль градусів. Ну, видно, видно. Зараз я вам друге віконечко покажу. Друге моє віконечко. На цьому віконечку нема жовто-гарячих. Тут у мене самі такі червоні, розові, такі класні, класні, біленькі є. Трошки квітів подарувала своїй сестрички. А це мої такі гарнюні. Люблю каланхо, я не знаю, вони такі неприхотливі, хто не хоче <clears throat> займатися квітами, такі як я, кому ліньки, то це саме такі класні-класні квіточки. Дивіться, як гарно з вулиці, так взагалі круто. Так що поїхали, що сьогодні? Сьогодні трошки купила пряжі, включусь, що в'яжу, що в'язала раніше, ну, таке, всього потрошку. Пиріг, якщо не забудуся, вставлю. Підсіла я, дівчатка, на пироги до чаю, то печу пироги. Ну, один вам зазняла трошки, а то інші не вспіваю. Чоловік з'їдав. Так, моє включення. У мене, як виявилося, є <laughs> швидке замовлення. Є у мене отакі три моташки чорних ниточок. Купляла собі світер дов'язати. Але, як виявилося, світер... Ну, я схудла, і світер став гарний. Ярнард Бебі брала на стоковому магазині. У нас тут є, дівчинка відкрила. І тут що пише? На п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, сто відсотків акрил. І якраз у мене моє замовлення. Як виявляється, моє дитя, мій внук, носить бактуси, не, не бактуси, а хомути. Забрав у мами в своєї хомут, хлопчику <laughs> вісім років, він ходить в темно-червоному хомутові. У них зараз такий тренд, вони всі в класі, він ходить в другий клас, вони всі в класі ходять в хомутах. Тому сьогодні прийшов до мене, прибіг на роботу, каже, може тобі зв'язати, давай чорненьке або темно-синє, ну, у мене темно-синього немає, а чорненький м'якенький є. Акрил м'якенький, класний. То дитина сказала, треба. Так от мені сьогодні треба за вечір зв'язати цей хомут, випрати, і завтра йому в школу я принесу. У бабулі є такі три моточки. <laughs> Брала, я ж кажу, світер дов'язувати, думала зробити довші рукава і довшу резиночку, але так він на мене підійшов, ну, все одно сів колись покажу.
Тепер в мене буде дитя, дитинки мій хомут такий в'язаний, так що підключусь, покажу, що вийшло. Пару часиків і мій бактус готовий. Не дивіться, що він такий маленький і узенький, він добре тягнеться. Ось на цей. Понасипала <laughs> щось на нього. Так, зв'язала я резиночки один на один на восьмирічну дитину. По довжині, я буду, думаю, буде класно. Буде знизу, ну, от горлочка до носика. Більше, я думаю, не потрібно. Дитинка у нас невеличка. Ну, по крайній мірі, якщо буде малувати, то я завжди зв'яжу інший. Тут роботи на дві години. Пішло менше, ніж моточка. Ну, десь пів моточка. Пряжа п'ятдесят грам, то я думаю, грам двадцять-тридцять на нього пішов, він дуже легесенький. Щас ідемо, зараз ми приймати ванну, на батарею сушиться, завтра вранці до хазяїна. Так що, дівчатка, таке маленьке моє було включення, такий мій двогодинний, <laughs> двогодинна моя робота з маленьким бактусом. Класний, широкий. Бачите, пряжа пригодилася. Брала собі на світрик, як вже говорила, а тут треба було. Приходжу до висновка. Дома завжди повинна бути пряжа, хоч і невеликій кількості, але різнокольорова. І, ну, на мою думку, акрил база як для, як для всього, тому що одним підходить пухнастики, другим не підходить, одним вовна колюча, другим не колюча, а акрил – це така пряжа. Єдиний, один, єдиний в неї мінус – це тому, що вона береться дуже швидко цими катушками. А так м'якенька, класна, тепленька. Ну, мало в мене акрилу, але є. Інколи, інколи в мене попадається. Ну, ще треба підкупити, маловато в мене вдома акрилу майже нема. Так що це таке було маленьке включення моє з моїм маленьким бактусом. Хочу, дівчатка, вам показати свій пиріг заливний. Підсіла я на такі пироги, стала пекти, мені дуже подобається. Крем тут і сметана, яйця, і крохмаль кукурудзяний, і зверху пісочне тісто. То такий смаколик-смаколик, легенький на сніданок. А, ще всередині яблучка, зелені яблучка. То це таки балуй свою сім'ю. Сьогодні зроблю вам таке маленьке включення. Зробила я собі замовлення пряжі. <clears throat> Дівчатка, на тому пряжі, де дівчатка не раджуть брати. Ну, я вже там брала не раз. Шукала я собі паєтку на хлопки. Ну так, на бавовні. Обшукала я і тільки знайшла я на цьому сайті. Бавовна, ой, моташка отакої пряжі стояла там сто одинадцять, мабуть, гривнів. Оскільки я вже дуже хочу щось собі зв'язати, телефон сюди, хочу собі щось дуже зв'язати, вже мені аж дуже хочеться, то я вже собі приблизно надивилася, що я хочу, але мені треба була паєтка, тобто, ну, паєтка на бавовні.
Ніжно-салатового <laughs> кольору і ніжно-ніжно-лавандового. Е, ну, я не знаю, я думаю, що це просто я так трошечки тупонула і подивилася, і не, і замовила я по монітору. Тому що там були такі жовті, ну я знала точно, коли я дивилась на сайті пряжу, там такої салатової не було, там була жовта, якась світла, і оце, мабуть, лимон. Чого на цьому сайті замовляла, я тоді не знайшла більше ніде. Спитала в Юлі Міляєвої, де ти брала таку бавовну, вона нам на зустрічі показувала. Вона сказала на цьому сайті. Ну, оскільки я перелопатила весь інтернет, дівчатка, я іншої паєтки такої не знайшла. Є на віскозі, є там на різних добавках, а мені хотілося саме на бавовні. Тому зробила таке замовлення і хотілося мені лавандовий колір. Ну, з лавандовим, дівчатка, з оцієї паєтки лавандові, чи то з оцієї моташки лавандові, то тільки паєтки. Дивіться. Бачите, виблискують. Хотілося б мені дужче фіолетовий. Але сьогодні, коли в мене вже посилка прийшла на почту, я сьогодні залізла в інтернет, залізла на сайт, на якому я також колись давно-давно брала. І я чисто случайно побачила у них <clears throat> також ці паєтки. І паєтки в них вже по дев'яносто, чи то сім, чи дев'яносто чотири гривні. Получається, я гривню на п'ятнадцять переплатила за одну цю бабінку, за одну моташку. Але там такі нитки, такий колір, який мені потрібний. То ці я собі залишаю, вони будуть мої, бо у мене, дівчатка, і така пряжа є, і така пряжа є. У мене вже є майже всі відтінки, і колись я буду з ним в'язати. І в мене є вже, до речі, на оці два кольори в мене вже є задумка, що я хочу собі зв'язати. Тільки я їх не ставила в пріоритеті. Я їх думала туди більше до літа, ну не знаю, як воно буде. У мене ще посилочка та дов'язується. То не, не щоб така роз, розчарована, ні. Хотілося ж, звісно ж, салатову. <laughs> Ну, <clears throat> надивилася я там, наче є. То вже на слідуючий місяць закажу салатову, бо я і так в цьому місяці собі маленький зробила подарунок. Так що такі в мене замовлення пряжі. І ще в мене замовила я на цьому сайті дві силіконові бірки. Зараз, якщо відкрию, однією рукою покажу. Зараз. Так. Отакі дві. Ось. Дві отакі силіконові бірочки я замовила. Вони прозрачні.
Такі ось хетмей. І <clears throat> до цих бірочок прийшли мені, я так зрозуміла, що бірочки дві, а оці в подарунок ще поприходили. Закрутки оці. До речі, в мене такі бірочки є, мабуть, ще штук п'ять. Вони такі дороговаті, по двадцять п'ять гривень за штучку, то я їх інколи по одному, по дві підкупляю. Ну, кусається, дівчатка, на них ціна на оці силіконові бірки. То, думаю, хай будуть. І ще що замовила. І замовила я собі такі два набори голок. Оце, звісно, не знаю, мабуть, трошечки теж тупанула, тому що я думала, тут для шиття вони гарні будуть. Одна така худенька, ну оця. Просто зашить, так, знаєте, дома щось по хазяйству. А це щось думала, буде трошки тонше. Але вони такі прийшли здорові. Ну, я не знаю, мішки <laughs> латати. Хоча мішки в мене немає. Ну як, є по хазяйству, але я їх вже не латаю. Було такий час. Ну, хай будуть, воно пригодиться. А оці, до речі, взяла дві великі. Я так дивилася ж дівчаток, які в'яжуть іграшки. Інколи ж дивлюся мастер-класи, ж ніяк я, боже, пішла до Оксани Недошитко на оцей іграшковий бум. Оксаночка, ти мене вб'єш. Я й досі не можу розпочати свою іграшку, тому що в мене ще й досі чарівниці добра. Ну, вони в мене в пріоритеті, поки не дов'яжу, нічого. Нічого зовсім не, не в'яжу. То дивилася дівчатка, то я бачила багато, тому що вони беруть такі голки, ну як, стягують, пришивають, стягують там личка в звіряток всякі. Ну, я так зрозуміла, що вони потрібні. Не знаю, я собі замовила, потрібні, не потрібні, хай вони будуть. Так що таке в мене була малесенька моя покупочка на сьогоднішній день. Що ще? Поки що з пряжею ні, з пряжею дівчатка почала складати, почала, боже, це тихий ужас. У мене що на Новий рік надарили, що своя, деякий ящик в хаті пустий появляється, і він чогось заповняється пряжею. Ну, де та пряжа береться, я взагалі не можу поняти. Так що це мої поки тормо... приторможу. Єдине, що я докуплю, це паєтки. Паєтки я ще візьму, тому що мені треба для підмоту. Хочу я собі ще підкупити. А так все, поки що з пряжі зав'язую. Бо ви що, <clears throat> і так хто наскільки. Так, все, таке було маленьке включення. Так, і хочу я вам спочатку показати один свій такий малесенький набор. Цей наборчик я в'язала давно, років, ну, років п'ять-шість, так це точно назад, в'язала свої сестрички. Пряжа Alize Super Lana Maxi. Це знаєте, що ниточка сто грам на сто метрів. Це в мене був залишок, я своїй подрузі в'язала кардиганчик, і в мене залишилася пряжа. Я з цієї пряжі сестрі зв'язала, тобто я в'язала собі, але сестрички мої сподобалося, і я їй подарила, такий подарувала наборчик. Така шапочка. В'язала дівчатка точно з мастер-класу, мастер-клас з Ютуба.
Ну, зараз не питайте, не знаю, коли це вже воно було, навіть не знаю, в кого я його дивилася. Я тоді вчилася в'язати такі беретики, я їх ще не вміла зовсім в'язати. І такий в мене гарненький він вийшов. Така макушечка класна вийшла. Не знаю, носила моя сестричка чи не носила, але коли я до неї приїхала, вона сказала, що вона його носити не буде. І такий ось хомут до цього беретика також зв'язаний, не знаю, також. Ну, він майже новий. Це ще зшивне, це я ще гачком ось його зшивала. Ну, в общем, до чого веду? Приїхала до неї в гості, вона побачила мій набір із капсули на осінь. Там до мене такий бежевий берет, мітенки і що в мене там, господи, на шию, дівчатки, забуваюся, бактус. І їй схотілося такий самий гачком, але в другому, в іншому, десь в сірому, такому сіро, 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 такого голубому кольору. А оскільки в неї цей набірчик лежить, вона його носити не хоче. І ще я їй цю зиму зв'язала шапочку, тобто в'язала собі сіреньку гачком, там шапкомані я їй в'язала. Їй також ця шапка сподобалась, вона мене, ну, я їй подарувала, вона мене попросила. Тому вона, <laughs> ми вирішили обмінятися. Я забираю цей наборчик собі, а їй подарувала свою сіру шапку і зв'яжу ще один комплект, такий, як мій на осінь капсула. То такий набір до мене повернувся. Я ще тоді вчилася ці берети в'язати. Ну, не знаю, для мене гарно. Я вже сьогодні на роботу носила. Він, до речі, теплий, тому що, хто знає цю ниточку, вона товстенька, тепленька, підмоту нічого не треба в ній. Якщо погода тепла, то жарко, але <clears throat> зараз я знімаю, у нас дев'ятнадцяте лютого, то я думаю, ще поношу. Так що така радость, не знаю, мені подобається. Сама себе хвалю, як завжди. Ну. Так що такий наборчик до мене повернувся. Так, це, знаєте, як в циганів, що було, що є, що буде. Тепер покажу, що я таке в'яжу. Так, в кадр, понятно, це все не влазить. Ой, це в мене пряжі чарівниці добра, дівчатка, я вже й домучую. Залишається вже в мене зовсім-зовсім небагато. Тому це в мене буде жильоточка. Жильоточка п'ятдесят другий, п'ятдесятий розмір, вона тягнеться хорошо. Не робила ніяких візерунків, от слова взагалі, тому що одна причина, мені треба дов'язати посилку швиденько. Якщо я зроблю опять якісь візерунки, це буде набагато довше, тому що ви знаєте самі, що там треба переплутувати, перемотувати ті самі арани, ті самі коси.
У мене вже часу не, ну, мало, я не знаю. Я той махер єлі добила. Шапочки я вже пов'язала, шкарпетки пов'язала, жильоточку в'яжу оце. Оце в мене залишається отакий клубочок і отакий. Тут, мабуть, ще одна вийде, може, на сорок восьмий розмір. Але ще в мене залишається дві моташки махеру, і більше всього, що я з нею буду в'язати в дві нитки такий бірюзовий, красивий теж жилеточку, ну, для дівчаток. Подивлюся. То стараюся швиденько його все пов'язати, не знаю, я вже, чесно, я вже виморилася, вже хочеться відпочити, ну, вже доб'ю цю посилку. Пряжа, хто не бачив, Alize Angora Real сорок. Тут у нас сто грам на чотириста вісімдесят метрів. І склад у нас шістдесят акрил і сорок шерсть. Така вона чуть акрил, рипить, на, наприклад, на голе тіло, як я завжди кажу, на білизну, то ну, для мене вона, як вам сказати, вона то така не колюча, не кусюча, але не дуже приємна. Як я завжди зрівнюю із мочалкою, якою ми, масажною мочалкою, якою ми купаємося, та гумка така масажна чи як. То оце я так в'яжу. Низ у мене обикновенний, італійський набірний край. Уже я спинку вив'язала. Спинку я вже оділила, не знаю, може малувати, вчора закривала, наче дивлюся, хвата, але так зараз подивилася, наче малувата. І тепер вже відділила перед, ну, тобто викот, полочки, полочки, господи, в мене щось сьогодні голова зовсім не варить. Полочки сьогодні за вечір, дасть Бог, полочки зроблю, обв'яжу, і ще одна жилеточка в мене буде готова. І залишиться в мене ще отакі дві моташки, і тут жилетка буде класна. В'яжу я, мабуть, четвіркою, основне полотно по колу, по колу я в'язала четвірку. До речі, як тут? Що тут рекламують? А тут рекламують спиці два з половиною п'ять. Ну, бачите, середню взяла. По колу в'язала четвіркою, коли вже перейшла на поворотні ряди, ви знаєте, що навіть чотири з половиною, мабуть, в'язала. Ви знаєте, коли в'яжеш по колу, полотно стабільніше, рівніше і плотніше, коли в'яжеш туди-сюди, то полотно стає рихлішим, більшим, таким, халдить, як кажуть, не знаю, як сказати правильно. То я взяла на розмір спиці менше. Я завжди так роблю, коли переходжу я на інший пол, ну, тут на поворотне в'язання. То в мене тут спиці три нуль сімдесят п'ять, спиці вже в мене старенькі. Дивіться, які такі зовсім негарні, пожовтілі.
Але нічого, ще в'яжуть. Звісно, погано чергикає, ну нічого. Так що оце таке, що я зараз дов'язую. Треба мені дов'язати жилетку і зараз покажу той махерчик. Я вже його вже, мабуть, умелькалася, але вже вам покажу. Так, і <clears throat> залишаються в мене дві отакі моташки махеру. Вони тугенькі, хороші, тут, мабуть, по сто грам є. Метраж тоненький, ну це вже в мене на закуску. Я думаю, з того махера зв'язати одна жилеточка буде, це точно, може ще якась інша. Ну, оце, дівчатка, в мене що залишилося, це дві оцих синіх, темно-синіх, і оце. Я вже, господи, я вже зв'яжу третій, два місяці цю посилку. Я не знаю, я вже так думаю, махером наїлася, що я <laughs> тепер дуже скоро не візьму. Хотіла я собі, мріяла зв'язати такий гарний махеровий ще один світерок, але вже все, охоту збила. Дов'яжу, віддам собі, вже махеру не хочу ніяку, хіба що десь колись якийсь підмот. А так, оце майже і все. Що ще вам сказати, хто знає, що в мене новенького, в'яжеться в мене ще шкарпетки, ті, що під замовлення, то я в'яжу на роботі, коли тривога або обідня перерва. Я забула вам зняти, показати. А дома поки оце це. Ну, начебто все, все показала, все сказала. Надіюся, що не буду такі великі перерви у мене, як оце в мене було. Майже два тижні не знімала. У мене трошечки проблеми з Ютубом. Чогось в мене Ютуб приостановив мою діяльність. <laughs> Відео мої загружає, показує коментарі, але монетизації в мене немає. Немає вже місяця. Не можу поняти причину, вже пере, передивилася все. Сказала, дождіться перевірки на протязі місяця. Так що, якщо в мене монетизація моя, хоч там небагато, там ті копійки, але не вернеться, то, знаєте, вже такий азарт появився, хочеться хоч якусь там гривню заробити. То я думаю, може прийдеться відкривати і новий канал. Але почекаю я ще до перших чисел березня, якраз пройде місяць, коли це все в мене вже почалося. Якщо дійсно на монетизацію нічого не, не вийде, хоча я вже свою особу підтвердила, все, все зробила, але чогось їм не, не сподобалося. Тоді, може, прийдеться відкрити ще один. Тоді я вам скажу, на який буде в мене канал, як буде називатися, і ще там, ну, буде те саме, тільки інший канал. Якщо в мене це все, спасибі Богу, назад повернуть, восстановлять, то залишу свій. Не хочеться мені його закривати, тому що так, тяжкувато він мені дався. Довго я збирала собі людей, вас, підписчики свої, мої рідненькі. Ніколи вас не просила підписуйтесь, ніколи вас не просила ставляйте вподобайки.
Тому що я думаю, це таке, я, я, я розумію, що це для каналу, що це піднімає наш рейтинг, але я думаю, це особиста думка. Якщо людині подобається, вона і так підпишеться і поставить лайк. Якщо не подобається, вона лайк ставити не буде і не буде підписуватися. То це моя така думка. Ніколи за це не просила. Але коли прийдеться мені відкривати новий канал, то буду вас просити. І так, на цьому, на цьому все, що змогла, те показала. В'яжу я свою посилку, добиваю, дов'язую. Починається у нас, дівчатка, вже весна, починається у нас вже розсада. Я вже трошки сіменов підкупила і почну потихеньку, мабуть, сіяти. Думала не сіяти, ну ні. Така ситуація, хто знає, що далі воно буде. Таке своє, хоч щось та буде своє. Ну, а в мене на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви мене дочекалися. А ми з вами ще зустрінемося і надіюся, що це буде дуже швидко.